Вони здійснюють тільки перші кроки в баскетболі, і ці змагання для них також є першими. Вони хвилюються самі, за них хвилюються тренери, та від того перемоги й поразки не перестають бути по-справжньому спортивними. В Ужгороді стартувала Дитяча ліга Закарпаття з баскетболу серед дітей дві тисячі чотирнадцятого року народження. Загалом у турнірі взяли участь десять команд хлопців та дівчат.
Перше за все, що ми повинні прищепити, це любов до цього виду спорту. На другий, на другий план вже виходять якісь індивідуальні навички, і вже як на третій, вже тактичні, технічні, тактичні дії. Оскільки якщо дитина не хоче займатися, дуже важко з нею працювати. Але, слава Богу, ми якось знаходимо підхід до наших дітей, і вони з радістю йдуть на тренування і так само з радістю беруть участь у змаганнях.
Діти підтверджують сказане тренерами та знають, що їм потрібно робити для успішних дій на майданчику, чим подобається гра.
Я ним займаюся три роки. Е, мені він дуже сильно подобається, е, бо я ним живу. Треба грати дуже добре в захисті та робити більше тренувань, на яких ми робимо силові вправи або кидки.
Перший раз я пішов на баскетбол, коли е, в другому класі. Е, нам сказав тренер, що можна ходити безплатно на баскетбол, можна е, кидати в кольцо, вести м'яч, много всього.
Хто досягнув кращих навичок, більше дослухався до порад тренера, зібраніше виходив на майданчик, той і перемагав. У хлопців найкраще зіграла перша команда комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа» Закарпатської обласної ради з Ужгорода, а в дівчат – представниці Тячівської Д Ю Ш.